Свою підтримку. Це та міністерка, яка завжди вирізняла своєю суб'єктністю і щодо якої нещодавно німецькі таблоїди будували теорії стосовно її сварки із Шольцом. Там була фотографія, де вона начебто різко залишає його кабінет і так далі.
Мгм.
Зараз от про політику Німеччини на найближчі роки. Ми розуміємо, що це другий донор фінансовий, військовий Україні після США. І чи буде це продовжуватись надалі таким чином, пані Ганно, на вашу думку, незалежно від політичної ситуації в країні? Тому що ми знаємо, що Мерц прийшов, він ще більш різкий, рішучий і більше висловлюється стосовно підтримки. Чи буде в його умовному Кабміні Бербок, та, і чи будуть вони надалі нас так підтримувати, незважаючи на свої відносини зі США?
А, ну, щодо персонального складу німецького уряду, тут, напевно, що поки що не, не, зарано обговорювати цей персональний склад, тому що е, наприкінці квітня нам вступлять, да, в, в посаду новий канцлер Німеччини, відповідно, буде формуватися ним уряд.
Так.
А, але поки що результати виборів і, відповідно, повернення пана Мерца до великої німецької політики – це дуже хороший знак для України. А, з одного боку, Мерц – це політик, причому він відноситься до такого консервативного табору так званої старої школи. Він колись свій час програв вибори Ангелі Меркель.
Mm. Вони з однієї партії.
І вони з однієї партії Х Д С, він, вона його, ну, як, скажімо так, як пишуть німці в їх виданнях про біографію, що він програв свій час праймеріз умовні, умовні. А Ангелі Меркель пішов потім в бізнес, тобто вона йому не дала розгорнути свою кар'єру політичну.
Заробив мільйони, повернувся.
Заробив мільйони, це дуже не бідна, звісно, що людина. Він в вісімнадцятому році повернувся у велику політику. А, і сьогодні його, на сьогоднішній день його а, перемога, а головніше, ті наративи, які він артикулює, вони сигналізують про те, що Україна не залишиться без підтримки, тому що, а, що каже Мерц? Мерц хоче стати, взяти на себе лідерство, а це велика проблема в Європі. Взагалі проблема лідерства – це проблема, ну, в першу трійку входить. А, хоче взяти на себе лідерство в частині а, формування Європейського Союзу. Звісно, що не тільки, щоб ця суб'єктність була представлена як Франція, вже зараз друге, він абсолютно в своїх висловлюваннях може поба-, по-, прив-, воно може привнести те, що навколо саме Мерца зможе бути об'єднана Європа, і в тому числі, яка буде включати інтереси України.
Угу. Пані Ганна, повернемося до вас. Доєднуємо ще до нашого ефіру ще одного спікера, Олексій Гончаренко, народний депутат, Європейська солідарність. Пане Олексію, раді чути, бачити в новинах Лайв. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, хочеться перше питання, знаєте, поставити з приводу, ну, таких гарячих новин з пилу жару. Ми е, отримали певне, ну, знову ж таки, <laughs> підтвердження, що двадцять восьмого березня фактично Міністерство закордонних справ, ну, отримало ту угоду про рідкісноземельні метали, ще один її варіант, от пан Сибіга це підтвердив. І зараз буде напрацьоване, ну, якесь рішення українською стороною. Ми знаємо, зокрема, позицію лідера Європейської солідарності Петра Порошенка, який зазначає про те, що наразі треба, ну, не знаю, збирати, знову ж таки, голів фракції, обговорювати все це питання, тому що, ну, там прописані, ну, досить важкі речі в цій угоді, якщо ми будемо підписувати в такому варіанті її. Як ви ставитеся до цієї думки і чи потрібно дійсно зараз, не знаю, якесь громадське обговорення раз, депутатське обговорення два, і які, знову ж таки, червоні лінії, які будуть накреслені, що не може бути в цій угоді?
Насправді це дуже важливе питання. Вона не тільки про рідкісноземельні метали, ця угода, вона про всі природні ресурси України, де і частково і про інфраструктуру теж.
Угу.
А залишитись без США сам на сам з Росією для нас є неприйнятний варіант і варіант, який принесе дуже багато горя і смертей Україні. З іншого боку, ми маємо забезпечити і майбутнє України і не віддати Україну просто там на десятиліття наперед в боргову яму навіть і собі, і навіть нашим дітям. Тому це дуже складна тема і важлива. Безумовно, потребує вона обговорення в парламенті. Безумовно, цей договір прийде в парламент рано чи пізно, тому що, ну, якщо він буде підписуватись, тому що ратифікація його,
Що угода не буде такою, як її зараз нам пропонують. А, а...
то вона є нам вигідною. Я завжди за те, що вигідно нашій державі, я це підтримую.
Зрозуміло.
А те, що нам не вигідно, то не вигідно. Щодо того, чи підтримую я план перемоги президента чи ні. У мене дуже просте питання. Я підтримую перемогу. В мене просте питання, як він був виконаний, цей план? Чи виконання цього плану це буде в нас тільки оцей єдиний пункт? Тобто, врешті-решт, у нас і перемога, як би, чесно кажучи, нема. І, і копалин не буде. Ну, це такі собі тоді плани, такі собі результати.
Просто хотів поточнити, та, що не цілком він вас не влаштовує, а частково все ж таки ви підтримуєте цю всю історію.
Та, будь ласка. Мене не влаштовує, я пояснюю, що мене не влаштовує. Мене не влаштовує, мене не влаштовує, коли за, за для піару е, підіймаються теми, які потім можуть бути для України небезпечними.
Зрозуміло.
І, власне, це те, що відбулося. Я за те, щоб менше піару, більше результату. Де цей план перемоги? Вже всі забули. Нагадаю, після нього був план стійкості. Де план стійкості? Де виконання цих пунктів плану стійкості? Нічого цього немає. Це просто папірець за папірцем, заява за заявою. І, і так не може працювати держава, і так вона ні до чого доброго не прийде.
Пане Олексію, розпочинали нашу з вами розмову із цієї частини про корисні копалини і про все загалом, те, що ви зазначили, та? Але це все поки що на рівні чуток. Очікуємо фінальної угоди, яка буде підписана двома сторонами, і дійсно очікуємо, що вона буде ліпшою для України. І ще одні чутки про вибори в Україні хотілося б з вами обговорити, тому що нині Давид Арахамія заперечує, що Офіс президента проводив нараду з приводу проведення виборів, про підготовку до яких напередодні, нагадаємо, написало видання The Economist. Арахамія додав, що він у ній точно не брав участі, і такої наради взагалі не було. Давайте почуємо цитату.
Ніякі вибори не готуються, ніякої підготовки не ведеться. Всі парламентські партії і групи погодились, що вибори мають відбутися за шість місяців після зняття воєнного стану. І, в принципі, наша позиція не змінилася після того. Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу».
Ну і тим часом Центральна виборча комісія готує новий механізм голосування для українців за кордоном. Зокрема, заступник голови комісії Сергій Дубовик повідомив, що потрібно спростити процедуру, адаптувати виборчий процес до повоєнних реалій та змінити підхід до діяльності саме дільниць для військових і громадян за кордоном. Зокрема, йдеться про як фізичне голосування у посольствах, так і онлайн-версію голосування, можливо, якусь реєстрацію.
Ну і партія «Слуга народу» в наступному скликанні нікуди не зникне. Може змінитись лише назва, але структура та більшість людей залишаться. Про це заявив нардеп від фракції Олексій Мовчан у нас вчора у студії. Давайте почуємо пряму цитату.
Партія як там бренд «Слуги народу», е, він може видозмінитися, але сама структура, люди, я думаю, що більшість, ну, того хорошого, що було створено, воно залишиться і буде функціонувати в, в наступних е, ітераціях. Ну, наприклад, от «Європейська солідарність» раніше називалася «Блок Петра Порошенка», да?
Так.
Але по суті це та сама партія.
Ну, про європейську солідарність, зокрема, з паном Олексієм вчора говорили. І з вами, пане Олексію, хотілося б також обговорити ймовірні вибори. По-перше, чи вірите ви в те, що в Офісі президента якісь подібні наради, розмови стосовно прийдешніх виборів ведуться, що відбуваються ці розмови? Ну і, звісно ж, чи є у вас амбіції, чи є у вас плани стосовно також майбутнього депутатства вже в десятому скликанні після завершення цієї гарячої фази війни, тому що ми в пана Олексія Мовчана вчора запитали, він сказав, так, піду, тому що ще багато завдань залишається виконати. Що до вас, що скажете?
Ну, по-перше, я впевнений, що ніякої партії «Слуга народу» не буде. І цей бренд використаний і викинутий. Буде щось нове, там блок Зеленського чи ще щось, я не знаю. Думаю, що і багато людей в ньому зміниться. Друге, щодо заяви Арахамії. Ну, те, що він не приймав участь в цій нараді, не значить, що її не було. І це The Econ, не тільки The Economist, але й мої джерела говорять, що такі наради не те, що одна нарада, а такі наради проводяться і реально обговорюються, і не просто обговорюються, а готуються до можливого проведення виборів. Мета така стоїть, якщо весною наступає завершення бойових дій, тобто в квітні чи в травні, то далі якомога швидше провести президентські вибори. Така мета саме президентські, не парламентські, а саме президентські вибори, поки супротивники, опоненти потенційні не готові, поки є національний телемарафон, контрольований медіапростір. Ну, ви все знаєте, що держава у нас такої, складно зараз сказати, що в Україні є демократія. Кордони закриті, медіа частково контрольовані, опозиція під тиском, ну, влади колосальні повноваження і, і так далі.
Ну, ви абсолютно спокійно про це говорите, пане Олексію, і це показник демократії, мені здається.
Ну, це показник того, що на вашому каналі ви запрошуєте. Сказати про це спокійно в ефірі національного телемарафону мені би не вдалося, бо мене туди не запрошують ніколи.
Mm.
Мені простіше отримати запрошення на сі ен ен, чи Fox News, чи бі бі сі, чим на національний телемарафон. Це раз. По-друге, за це, як ви говорите, спокійно говорите, ну я багато чого. В мене і прослуговування встановлювалося, і безкінечне намагання мене облити брудом, і щось придумати, і знайти, і якісь там, ну, чого тільки навколо мене не відбувається. Не дарма, можна я завершу, можна я завершу відповідь?
Пане Олексію, а про ваш інсайдер хочеться... Так, будь ласка, будь ласка.
І не дарма, ви, якщо відкрити і послухаєте наших політиків, мало хто з них відкрито критикує Володимира Зеленського. А не взагалі, що там щось не так в державі, а от про Зеленського особисто дуже мало хто щось говорить. Ну, це не тому, що в нашій країні легко бути опозиціонером. Я добре це розумію. Я один з дуже небагатьох, хто, в принципі, ці теми підіймає і називає прізвище Зеленського як людина, яка несе відповідальність за все те, що в нашій державі відбувається. Да, ви хотіли ще якесь питання поставити?
Так, будь ласка, коротко про ваші джерела. Ви сказали, що не лише The Economist говорить про цю нараду в Офісі президента, де, ймовірно, був відсутній, як ви припускаєте, Давид Арахамія, та? А, але ще й ваші джерела говорять про це. Вони надійні, ці джерела, і з огляду на це, це означає, що домовленість із росіянами за посередництва США, вона вже близько виходить, якщо вибори близько.
Це два різних питання. Давайте з другого почнемо. Чи буде в нас завершення бойових дій, залежить сьогодні тільки від однієї людини. Звати її Дональд Трамп. Путін ніякого завершення не хоче. Якщо Трамп натисне на нього достатньо сильно, Путіна можна змусити до миру. В іншому випадку Путін на мир не піде. Чи Трамп натисне на Путіна сильно? Дуже хочу в це вірити і роблю для цього все, що можу, а на своєму маленькому рівні. Але чи буде це, чи ні, я не знаю. Але дуже хотілося б, щоб було, бо нам треба завершувати бойові дії якомога швидше.
Угу.
Це однозначно. Що стосується вашої першої частини, ну, в мене мої інсайди, в общем, завжди підтверджуються, і я дуже рідко якусь там інформацію даю, яка потім не знайшла свого відображення. Тому в своїх джерелах, і не тільки в Офісі президента, а й в інших місцях я впевнений, і в тому, що такі наради йдуть, я теж в цьому впевнений. Тому тут в мене немає жодних сумнівів. Але, повторюсь, реалізація всього цього залежить від того, чи дійсно у нас будуть завершені бойові дії найближчим часом, чого я дуже би хотів.
Пане Олексію, ну наостанок, напевне, вже питання, знову ж таки, про можливість проведення повоєнних виборів. Ну, кулуарно, знову ж таки, і певні політтехнологи постійно говорять про те, що взагалі-то ідея створення Міністерства єдності була для того, щоб, ну, в подальшому ті люди, які виїхали за межі України, а там до десяти мільйонів українців, змогли проголосувати. Ну і знову ж таки, ми зараз бачимо певні такі плюшки, ну, які можна так називати, для тих людей, які зараз знаходяться за кордоном. Наприклад, знову ж таки, по документації їм вже легше стати на облік, наприклад, військовий. Що скажете з цього приводу по цьому Міністерству єдності і по певній підготовці або не підготовці саме влади до виборів? Влади, я маю на увазі зараз ваших, зокрема, опонентів «Слуг народу».
Що стосується Міністерства єдності, це дивне міністерство, це як план перемоги. Ну, хто може бути проти перемоги? Це як, ну, ми за. Тільки цей план не має жодного відношення до реальності, не реалізований і так далі. Хто проти єдності українців? Ну, ми всі за. Але від того, що створили Міністерство єдності, єдність не наступає. Єдність наступає, коли влада поважає своїх громадян, які знаходяться і всередині держави, і за її кордоном. Ні, від цього залежить. Тому це пусте ще одна піарівська історія з Міністерством єдності. Впевнений, що день настане, коли це міністерство тихенько прикриють і, і на цьому розформують. Чи пов'язане його створення з можливими виборами? Цілком можливо. Єдине, що я хочу сказати, що от всі ці ідеї про голосування в Дії, як там говорять, щоб люди за кордоном змогли, це абсолютно є фікція. В Конституції України сказано, що голосування відбувається таємно, Це принципова вимога, і там чітко це вказано. Неможливо організувати таємне голосування в Дії. Це фізично неможливо. Хтось буде голосувати в ефірі TikTok, хтось в ефірі телебачення, комусь будуть прямо на руки давати гроші, купляючи голоси, бачачи, як людина голосує на смартфоні. Тому це неприпустимо. Я вже мовчу про російські кібератаки і кого нам, чи ми вже бачили, як нам спочатку поклали всі реєстри і отримали доступ до даних українців. Зараз Укрзалізницю поклали пару днів тому. Ну так можемо так допроводитись вибори такі електронні, що в нас оголосять нам президентом, не знаю когось з Росії, і будемо це, і будемо на це дивитись. Тому це для нас неприйнятний варіант. Організовувати вибори треба буде максимально легітимно, з таємницею голосування. А, і я сподіваюся, що частина тих людей, які виїхали після завершення бойових дій, все-таки повернеться додому, до України.
Почула вас, пане Олексій, дякуємо дуже. Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність з нами був на зв'язку.
Дякую вам.
Дякуємо знову ж таки за оцінку, високу оцінку Новини Лайв. Ми є майданчиком свободи слова в Україні. В нас і чинна влада, і представники опозиції, як зараз могли бачити, і абсолютно не диванні експерти. Пана Ганна, тепер переходимо, зокрема, до вас. І знову ж таки, трошечки про вибори. Ваша ремарка, що хочете сказати. І як зазначив пан Гончаренко, що він сподівається, що ну, переважна більшість або якась частина українців повернеться. Тут так само не можу не згадати очільника Міністерства єдності, який спочатку говорив про те, що вірогідніше за все повернеться лише тридцять відсотків. Буквально через два тижні сказав про те, що він сподівається, що повернеться сімдесят відсотків. Все.
Це тільки сподівання. А, з- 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 за даними Верховного комісара О О Н у справах біженців, біженців з України по світу на сьогодні шість кома вісім мільйонів осіб. І давайте уявимо, що переважна більшість, ну давайте хоча б половина, це люди а, виборчого віку, тобто які мають право голосувати, не тільки голосувати, вони ж мають право бути і обраними, тобто мають і пасивне, і активне виборче е, право. І е, надзвичайно, я тут частково, ну, частково навіть <laughs> нема тут чого критикувати стосовно того, що провести вибори в умовах війни, в умовах воєнного стану неможливо взагалі. А шалена проблема з територіальною організацією виборів, шалена проблема з тим, щоб забезпечити те, що називається легітимність результатів всередині країни і за її межами, тобто міжнародну легітимність. Будь-які порушення, вони можуть бути покладені в основу оскарження результатів виборів у судовому порядку. Тобто, окрім це попри те, що сама по собі виборча кампанія в Україні – це завжди війна всіх проти всіх. І нащо нам, от ви згадували Міністерство єдності, тут вибори і ви, виборча кампанія стануть тим, що цю єдність просто помножить на нуль. Чи потрібно нам це? А, ну, я в цьому не переконана. І ще один момент, який навіть, припустимо, завершиться там